Я, Інга Бабеня, активний член громадської організації «Соціальна інклюзія», хочу розповісти про наш проект «Патріотичний календар» з членами нашої організації. Купуючи цей календар, ви не тільки підтримаєте молоду громадську організацію людей з інвалідністю, а ще й допоможете Збройним силам України. Бо 10% з продажу календаря піде на допомогу одному з вінницьких підрозділів ЗСУ. Календар висвітлює нашу активну громадську позицію. Вислови видатних українських особистостей різних часів про Україну передають наше ставлення до батьківщини, почуття, які ми переживаємо в ці тривожні часи. На шпальтах календаря представлена основна інформація про нашу громадську організацію і про соціальний проект «Інклюзія Шоп». А ще коротенькі висловлювання підкреслюють діяльність соціальної інклюзії, наші цінності та основні напрямки роботи. Ми віримо в перемогу України і робимо все, що можемо, для того, щоб наблизити її. Купуйте наш календар на 2024 рік. Допоможіть нам розвиватись і підтримати ЗСУ. Разом до перемоги!